Вас вітає компанія Unitsoft. Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як зробити так, щоб люди залишалися лояльними до вашого бренду завдяки програмі лояльності з бонусами. Ми дуже любимо наших клієнтів і хочемо, щоб вони отримували винагороду за покупки у вигляді бонусних балів лояльності. Таким чином вони отримують додаткові бонуси за кожну покупку, які можуть використати в майбутньому, поки ми продовжуємо отримувати прибуток. Ось чому наша програма лояльності допомагає нам і нашим клієнтам. Odoo Продажі робить все це легким з функцією знижок і лояльності, де я можу налаштувати різні програми, що заохочують клієнтів продовжувати покупки з надзвичайно вигідними пропозиціями. Тож давайте без зайвих розмов заглянемо в нашу базу даних і подивимося, як просто працювати з програмами лояльності та знижками за допомогою Odoo Продажі. Отже, почнемо на панелі продажів, де маємо швидкий доступ до всіх наших замовлень. Звідси вибираємо налаштування і потім знову налаштування. Ми бачимо розділ ціноутворення. Переконайтесь, що прапорець біля знижки програми лояльності та подарункова картка позначений. Тепер натискаємо «Зберегти». У нашій компанії ми винагороджуємо наших чудових постійних клієнтів картками лояльності, які дозволяють накопичувати бали з кожної покупки. Ці бали можна обміняти на знижки при наступних замовленнях. Я також вважаю, що сама програма лояльності – чудовий спосіб стимулювати клієнтів купувати певні товари за спеціальні бали. Вони отримують нагороду, а ми продаємо специфічні товари зі складів. Це як поєднувати два важливих завдання в одному. Отже, давайте перейдемо до меню «Товари» у верхній частині екрану, а потім вибираємо «Знижка та програма лояльності». Тепер переходимо до лінії «Бал Unitsoft». Це сторінка програми, де ми налаштовуємо всі параметри. Важливо, щоб тип програми був налаштований на картки лояльності, і Odoo навіть показує, що ця програма робить, прямо під полем. Якщо клієнт робить покупку, він накопичує бали, які можуть бути обміняні на знижки, або на поточне замовлення, або на майбутнє. Це дуже зручно, і для наших клієнтів в Україні ми встановили валюту UAN, але ви можете змінити її, якщо хочете. Також є поле для вибору одиниці балів. Можна ввести будь-яку назву, але для нас ми залишимо бали Unitsoft. Тепер давайте зосередимося на вкладці «Правила та нагороди». Ми маємо вибір умов для того, щоб клієнти могли заробляти бали. У цьому розділі налаштовуємо умови, при яких покупка клієнта дає бали лояльності.
Наприклад, мінімальна кількість товарів 1, а мінімальна сума купівлі 0. Це означає, що будь-яка покупка надає клієнту бали, незалежно від суми покупки, але для участі в програмі клієнт повинен мати обліковий запис на нашому сайті. Це дозволяє зручно відслідкувати, хто є нашими постійними клієнтами і скільки балів вони заробили з часом. Це важливо. Клієнт може створити аккаунт самостійно на нашому сайті, або один із наших продавців може додати його як контакт у Odoo. У будь-якому випадку для участі в програмі лояльності аккаунт потрібен. Також варто зазначити, що клієнт увійшов в аккаунт і здійснив кваліфіковану покупку, або продавець підтвердив замовлення через Odoo для такої покупки. Система автоматично додає його до програми лояльності та починає відстежувати його бали. Тепер, як я вже згадувала раніше, у нас є чудова можливість просувати певні товари і заохочувати клієнтів купувати їх за допомогою спеціальних балів. Щоб це зробити, натискаємо хрестик, виходимо звідси, не видаляючи нічого, і відкриваємо нове віконце, натискаючи «Додати» ось тут. Я залишаю все як є, за винятком поля «Товари». Ось я бачу, що електросхеми дуже популярні, але, на жаль, їх у нас мало на складі. Тому я хочу заохотити клієнтів купувати більше. Для цього натискаємо на поле «Товари» і починаємо вводити електросхеми. Додаємо обидва варіанти з потужністю 60 та 70. Тепер ми готові. Можна також налаштувати категорії товарів або теги, але зараз зосередимося на електросхемах. Далі в розділі «Бали» вибираємо, скільки балів ми надаємо за кожен товар, і визначаємо, чи нараховуються ці бали за замовлення, за витрачену суму, за оплачену одиницю. Я вирішила додати 420 балів для цих електросхем. Тепер натискаємо «Зберегти та закрити». Все готово. Давайте перейдемо до нагород. Тут ми можемо вибрати давати безкоштовний товар, знижку чи безкоштовну доставку. Я вирішую залишити знижку, тому встановлюю значення на 10%. Можна також вибрати, на що саме буде застосовуватися знижка, на загальну суму замовлення, найдешевший товар або конкретні товари. Я вибираю, щоб знижка діяла на все замовлення. Також встановлюємо, що ця знижка буде коштувати 100 балів. Ось тут ми можемо додати опис. Справа є максимальний ліміт знижки, щоб уникнути великих витрат. Я встановлюю цей ліміт на 20 тисяч. Все виглядає добре, тому зберігаємо. Тепер зверху ви помітите кнопку «Картки лояльності».
Якщо натиснути на неї, ми побачимо сторінку, де будуть відображатися клієнти, які використовують нашу програму лояльності, а також кількість балів, яку вони накопичили. Наприклад, Марк має дуже багато балів. Тепер давайте побачимо це в дії. Створюємо нове замовлення для Марка. Натискаємо замовлення, потім комерційні пропозиції. Створюємо пропозицію та додаємо Марка. В розділі «Рядки замовлення» додаємо товар. Вибираємо електросхеми, саме те, що хоче клієнт. У нас 3 одиниці. Тепер додаємо акцію для Марка і в спливаючому вікні встановлюємо винагороду. Ось і знижка. Odoo автоматично додає її у вигляді нового товару з лінії замовлення. Тепер натискаємо «Надіслати поштою», потім бачимо файл PDF. Останній крок – натискаємо нижче «Надіслати» і замовлення готове. Щоб перевірити, скільки балів має клієнт, достатньо навести на його ім'я, натиснути на внутрішнє посилання і потім побачити всі його бали на карті лояльності. От і все. Тепер ви знаєте, як створювати та використовувати програму лояльності для підтримки своїх клієнтів і забезпечення їх повернення. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.